Ежики плакали, кололись, но все равно лезли на кактус. Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Чому я почав з цього бородатого анекдота? Тому що у багатьох країнах прийнято висилати переговірників, формуються переговорні делегації, і в усіх, ну, сьогодні може бути один переговірник, завтра інший, і тільки у нас переговірник – це завжди Єрмак. Тобто ми вже кілька разів з ним злажали абсолютно, але це не заважає Єрмаку знову їздити на перемовини. Це ж нам страшно, що, Боже, може він зараз ще якось злажає з саудітами, ще саудіти його проклянуть, чи ще щось. Ну, власне, як це буває, да? Коли є такі маркетингові методи, їх вивчають там, ну, в кожному другому вузі, мабуть, студенти знають, да, що точка входу і обличчя входу. Тобто, де ви запропонуєте те, що ви хочете продати, і хто це запропонує, хто буде обличчям входу. Да, там, і тому там певні компанії колись там Кличков брали, щоб вони їм рекламували пиво, або Шевченка. От, тому понятно, що якась симпатична бабуля буде рекламувати пельмені, щоб, а я ж асоціативний ряд, як у моєї бабулі. Тобто обличчя, хто це продасть. А у нас гадство, вони як попробували один раз метод, що продає Єрмак, от, і тепер, значить, будуть використовувати. Типа як в КВН, раз зайшла гра <laughs> на роялі без рук, от, ми завжди будемо показувати цей номер. Але ж, хлопці, не в усіх аудиторіях. Якщо ви виступаєте в ПТУ, це катить, а якщо ви виступаєте перед саудітами чи трампістами, це може не проканати. От, не везіть Єрмака, але Єрмак ще бере з собою Зеленського чи Зеленський Єрмака, там непонятно. Справа в тому, що в Сполучених Штатах сплило, що у них є компромат, є папочки на всяких отаких веселих, як ми, давайте їх називати тепер, 5-6 ефективних жуліків. От, і вони кажуть, у нас на жуліків є компромат, і тому у вас варіант або свої особисті інтереси на переговорах захищати, що ми вас не здамо, типа, або ж інтереси України. І тобто Україну змушують до максимальних поступок. За рахунок чого? За рахунок того, що наші ефективні жуліки будуть поступатися інтересами України, а захищати інтереси свої.
От чому, я думаю, їде саме ця делегація. Понятно, що їдуть вони в Ер-Ріяд, тому що там відбулася зустріч з росіянами, щоб показати якийсь символізм. От Трамп, щоб міг сказати всім, що от з росіянами там перемовлялись, тепер з делегацією Зеленського там перемовляються. Ну і, власне, підходимо вже ж до основного питання тоді. Окей, приїдуть, окей, у них є методи тиску, да? Метод тиску один через компромати на ефективних жуліків, і другий метод тиску, що нам зараз забрали розвіддані, у нас тепер побільшають втрати, у нас там нам не будуть давати допомогу, це знову ж це примушення нас до більшої зговорчивості, щоб ми були більш зговірливі. І окей тоді ж, а що хоче Путін? Виходить так, що Трамп не може нажати на Путіна і тому буде нажимати на нас. Понятно, що Путін понтується, але більш-менш успішно понтується. Ну, принаймні, ми бачимо по діям Трампа, що ці понти приносять результат. Це блеф, або у нас в дворах казали понти. Да? І Путін показує, що вони готові воювати ще там ще 100 років. От, хоча насправді я думаю, що так або інакше до Путіна прийде, ну, він викличе до себе і Набіуліну, і викличе до себе Герасимова і спитає їх, ну, ще рік протягнемо, тому що якщо до 9 травня, це умовний дедлайн, але Путін же ж повернутий на цій даті, да? Якщо 9 травня він не оголошує, що СВО закончилась победой, деды воевали, победили, мы воевали, тоже победили, СВО успешно закончилось, перемирие, садимся, договариваемся, то тоді, значить, ще рік війни. Я більш ніж певен, що Набіуліна скаже, що бабла не вистачає, а Герасимов скаже, що м'яса свіжачка не вистачає, треба оголошувати додаткову мобілізацію. Або ми, ну він скаже, що ми за рік війни, ну, до Києва не просунемося, тобто великих здобутків не буде. Херсон там на правий берег ми знов не перейдемо. І якщо Герасимов це скаже, то, ну, Путін зрозуміє, що, можливо, це вже було сказано, і зрозуміє, що ні, рік війни неможливий, і тоді піде на заморозку з Трампом, але зараз вимагаючи, очевидно, найбільшого. Ну, от всі їхні телеграм-канали гудять, що для початку перемовин Україна мусить вивести свої, ну, наші бригади з Курщини, з-під Суджі. От, і це, ну, якби варіант тут, де, можливо, Зеленський правий, коли або наші там всі переговірники будуть казати Зеленському, це ніяк не зупинить. Це для них просто буде одна поступка, вони будуть викладати іншу, інша, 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 аж поки вони не візьмуть Київ, скажуть: "Трамп, то помиримося, як Київ візьмемо, а потім як Вінницю, а потім як Львів, а потім і Варшаву візьмемо". Тобто треба пояснювати Трампу, що Путін не зупиниться, в кінці він скаже: "А тепер ще поцілуйте мене взад", і тоді, от тоді вже точно сядемо за мирні перемовини. От, і що від початку не можна нічого дарувати. І так поступка "Україна не в НАТО", і так поступка два, яка не обговорюється вже, що ми залишаємося без території. Але ж, власне ж, думали Курщину поміняти хоча б на Енергодар. Виходить, що росіяни ні, не хочуть такого ніякого обміну. І це пастка номер один, можлива на цих перемовинах в Ер-Ріядах. Це в Ер-Ріяді. Це пастка номер один. Далі, які можливі пастки, і от для чого потрібна ця зустріч? Ця зустріч потрібна для того, щоб погодити українській стороні і американській, і намагатися їх в чомусь переконати, що деякі лінії червоні для нас все-таки є. Бо вони зараз кажуть: "Стирайте всі червоні лінії". Ні-ні-ні. Червоні лінії є, і вони для нас, деякі червоні лінії, аж занадто очевидні. Наприклад, там, що можуть там сказати, там посилення позицій там Московського патріархата. Для Трампа це ж не про гроші, там, типа, ну там, типа, забирайте, там, типа, Кемська волость, забирайте. От, а для нас це принципова позиція. Або там взагалі все, що стосується руського міра, сказати, що там, типа, ні, це не обговорюється. Ніяких медведчуковських партій, ніяких українських виборів там. А то вони зараз захочуть, щоб Медведчук сюди під'їхав, щоб він там в виборах брав участь там з якоюсь своєю типа партійкою. От, ми ж розуміємо, що потім того ж самого Медведчука там десь на мітинги або вони самі грохнуть, або якийсь наш ветеран просто не видержає, його там поб'є, і вони скажуть: "О, казус беллі, блін, русских опять б'ють, чи проросійських". От, тому ніяких других державних мов. І про це треба говорити дуже чітко, ну, союзникам, що не буде, не знайдеться такого парламенту, якщо от прийде новий парламент, там що хтось хоч навіжений якийсь наважиться за другу державну російську кнопку нажати, та ну, він же ж не вийде з Верховної Ради, йому ж там потім до кінця життя по туалетам ховатися в Верховній Раді. Тобто це однозначно не пройде.
Тож підсумовуємо, американці готують переговорну карту з максимальними поступками від нас. Для цього вони шантажують Україну і на полі боя, а саме головне через шантаж Зеленського 5-6 ефективними жуліками. Але тут уже пора, мабуть, і нам казати, що якісь мають бути червоні лінії, якими Україна не поступиться жодним чином. Тому що, щоб не вийшло так, що Зеленський з Єрмаком нам привезуть якісь, скажуть: о, ми привезли вам там формулу міра, а формула міра це не така, як вони писали 2 роки тому, зовсім не така, да, з 10 пунктів. От, десь так. Що ж, друзі, дуже радий зустрічі. Запрошую, підписуйтесь, хто не підписаний, Христом Богом прошу на цей телеканал, тому що дуже важливо перескочить 20 тисяч рубіж. От, ну і знаємо, незважаючи на усі зусилля Офісу президента, лаптіногі не пройдуть. Но пасаран.